Доброго дня, шановне товариство. Хотів би звернути на увагу на одну дуже величезну проблему в сьогоднішньому парламенті. На кожному засіданні ми бачимо кнопкодавство. Попри те, що багато із сьогоднішніх очільників влади, власне кажучи, прийшли у владу, зокрема на піарі і, зокрема, на гаслах по боротьбі з кнопкодавством, по боротьбі з неособистим голосуванням і порушенням Конституції, сьогодні ці фракції, фракції влади продовжують таким займатися. Для того, щоб боротися з таким явищем, наша депутатська група «Свободи» зареєструвала проект за моїм авторством щодо запровадження кримінальної відповідальності за кнопкодавство. Цей проект був зареєстрований ще четвертого грудня і нарешті вчора Комітет з забезпечення правоохоронної діяльності розглянув цей законопроект. І я хотів би сьогодні повідомити всьому українському суспільству, що цей комітет одноголосно завалив цей проект. Жоден депутат в цьому комітеті присутній, більшість депутатів з діючої коаліції, не підтримали наш законопроект щодо встановлення кримінальної відповідальності за кнопкодавство. І оце є реальна оцінка словам коаліції, є реальна оцінка балачкам коаліції і влади про те, що вони за дотримання регламенту, про те, що вони за правила депутатської етики, про дотримання Конституції. Тому що багато вчора говорилося про бійку і позавчора, цілий тиждень говоримо про цю бійку. Так? А коли мова йде до реальних кроків, які мають зупинити по-справжньому порушення Конституції, порушення законів, порушення елементарної логіки, що кожен депутат має голосувати сам за себе, коли мова йде про це, то кожен депутат, зокрема коаліції, побоявся взяти на себе цю відповідальність, побоявся, мабуть, будучи готовим, що він колись буде за когось голосувати чи комусь передавати свою карточку, і завалили наш цей законопроект. Але я, я нагадую, що згідно Регламенту Верховної Ради, навіть якщо комітет дає негативний висновок, законопроект має бути винесений в зал, якщо наполягає суб'єкт е, е, висування цього проекту. І я буду наполягати, щоб цей законопроект розглядався в сесійній залі, щоб кожен депутат в сесійній залі показав своє реальне, реальне, а не бутафорське якесь ставлення до кнопкодавства. Щоб кожен показав, чи він за відповідальність, чи він проти такої відповідальності, бо він прикриває свою власну шкуру чи інтереси своїх олігархічних господарів. Дякую.
Вітаю, шановне товариство. Ми сьогодні прийняли дуже важливий законопроект, а саме чотирнадцятого жовтня відзначати День захисника України. Ми знаємо, що чотирнадцяте жовтня – це є День Святої Покрови, День створення українського козацтва, а також День створення Української повстанської армії. Ми також вимагаємо, щоб був поставлений законопроект у Верховній Раді і проголосований про визнання воїнів Української повстанської армії як такими, що боролися за незалежність України. Бо саме завдяки воїнам Української повстанської армії ми зараз можемо ходити по нашій українській землі і мати незалежну Україну. Тому що ми знаємо, що в сорок четвертому році був підписаний указ Сталіном, який готували Берія і Жуков, про виселення всіх українців на Сибір, які були нібито під німецькою окупацією. Якщо б не тристатисячна армія УПА, яка боролася за незалежність України, невідомо, яка би зараз була ситуація. Також ми вимагаємо повернути звання Героїв України для Степана Бандери і Романа Шухевича, яка було забрано в бандитом Януковичем та партією регіонів. Дякую вам.
Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка?
Дякую.
Запитань немає. Дуже дякуємо за інформацію.
Дякую. Слава Україні!
Завершуємо брифінг.